Сесійний період розпочався у студентів-заочників Мадридського навчально-консультаційного центру відкритої освіти міжрегіональної академії управління персоналом. Тож перший навчальний тиждень виявився насиченим. Одразу два семінара для них підготували лектори Денис Бугаєнко та Марія Гаврилецька. Теми цікаві та корисні не лише для студентів, а й для усіх, хто прагне дізнаватись щоразу нового. Два рази подумати перед тим, як нічого не сказати. Це справжнє мистецтво дипломатії. Цьому вмінню, а також майстерності вести переговори та вирішувати складні ситуації мирним шляхом, навчали студентів спеціалізації міжнародні відносини МАУП на першому семінарі з дипломатії. Як зазначив викладач Мадридського навчально-консультаційного центру відкритої освіти МАУП і лектор семінару Денис Богаєнко, дипломатія дуже важлива в сучасному житті, адже вчить, як врегульовувати протиріччя і на міжнародній арені, і в суспільному житті громадян. Врешті знаходити рішення, які б задовільнили усі конфліктуючі сторони. На даний час склалася, як ви знаєте, дуже складна ситуація щодо України. Тому професія дипломат наразі є дуже актуальною, тому що будь-які міжнародні конфлікти або складні ситуації вирішуються саме дипломатичні шляхом. Знаючи про мистецтво дипломатії і використовуючи її принципи у повсякденному житті, це може забезпечити людям мир. Адже дипломатія вчить домовлятися, тим паче уникати будь-яких силових застосувань. На даний момент в Україні дипломатія заново відроджується після важких наслідків історичного впливу інших країн. того, як вже Україна здобула незалежності, вона в певним, під певним впливом була ще. Під Російською Федерацією, а наразі, коли вже Україна сама визначилася і хоче йти до інтегруватися в європейське суспільство, тому це є дуже важливим. І наразі відновлюються саме методи, способи вирішення питань дипломатичним шляхом, в тому числі визнання України як держави світового рівня. Тому наразі перед сучасними дипломатами стоїть дуже важливе питання щодо відновлення довіри до українського суспільства і поваги. Відвідувати тренінги важливо, бо вони дають багато інформації, а в результаті знань, каже студент Мадридського центру Мауп Олександр Денисюк. Мовляв, краще прослухати тренінг, чим опрацьовувати матеріал самостійно. інформацію, як то кажуть, вся цікава, якщо її тільки вчасно розпределити і вивчити. І я готовий вчити цю інформацію. На цьому тренінгу я вивчила багато більше інформації і, ну, і буду її тримуватися в спільному житті. Мистецтво дипломатії кожна людина може навчитися. Головне це бажання, а також її прагнення бути відповідальною і йти на компроміс. Навички з дипломатії будуть корисними і для тих, хто прагне розпочати власний бізнес. У цьому студентів майбутніх менеджерів туризму та готельного бізнесу завірила викладач мадридського навчально-консультаційного центру відкритої світу МАУП та лектор семінару Марія Гаврилецька. Вона провела заняття на тему власний бізнес, шлях до успіху. Люди, які хочуть започаткувати свою справу, повинні бути рішучі, креативні, інноваційні та постійно перебувати у пошуку нового, каже доповідач. Такою людиною може стати кожен головне розвивати ці якості у собі. Моя семінару є те, що е, семінар повинен не повинен змінити життя, а повинен змінити погляди і думки самих, самих слухачів. А вже ці погляди, і думки в майбутньому змінять їхнє життя на краще. Марія Гаврилецька радить майбутнім менеджерам спочатку дослідити ринок, стати на якусь мить клієнтом і в той же час вивчити конкурентів, аби відрізнятись від усіх. Вона пропонує придумати 10 інноваційних розробок. Крім того, лектор вважає, аби вдало вкласти гроші, необхідно керуватися локацією і враховувати світогляд людей, де збираєтесь інвестувати чи будувати свій бізнес. Менталітет різних країн то в кожній країні є, є своє те, до чого вони звикли, до чого. Те, що для них є на першому місці. Якщо брати, наприклад, от, судячи з свого досвіду, брати Україну, ми більше даємо перевагу тому, щоб було гарно, щоб було е, зручно, щоб було е, навіть не просто гарно, а дуже гарно. Ми все вкладаємо кошти. Якщо брати Іспанію, де ми проживаємо, то для менталітету для цих людей є відпочинок, є добре пообідати. і пообідати не вдома, а пообідати в ресторані, в кафе. Е, також, в, у них так само вони так само користуються звичайними побутовими реча, речами, як ми, але для них це є просто річ, щоб вона була зручна і комфортна. І не має значення, скільки її років, чи цей е, е, це, це стіл чи стілець має 10 років, 20 чи 30. Менталітет нашої держави України зовсім другий. Ми надаємо перевагу тому, щоб було гарно. І тому я думаю, від цього необхідно відштовхуватися. Що саме головне? На тій території, де ви збираєтеся влаштувати власну справу, головне бути рішучим і черпати інформацію довкола, каже доповідач семінару. Тоді власна справа принесе успіх. Навчання у студентів-заочників Мадридського навчально-консультаційного центру відкритої освіти МАУП відбувається дещо по-іншому ніж в Україні. Тут групи невеликі, а тому увага приділяється кожному. Щоразу студентам пропонують цікаві семінари та тренінги, щоб надати якомога більше знань, а відтак випустити з вузу людей гідних обраної професії. Моя основна мета як директора академії це надати спеціальний матеріал для студентів, щоб вони могли відкрити себе, знайти в собі цінності і з ними йти по житті. Сьогодні один з моментів цікавих був це написати 10 цілей, які ми закрили в конверт. І в кінці року ми подивимось, чи змогли студенти реалізувати себе. Наступний тренінг відбудеться у п'ятницю 4 березня о 19-й на тему Етаке за столом. Опанувавши правила застільного етикету, ви будете впевнено почуватися під час прийому їжі на будь-якому культурному заході, особливо на світському прийомі. Тренінг проводить Мадридський центр міжрегіональної академії управління персоналом. Лектор тренінгу Надія Грицак. Запрошуються усі бажаючі. Спеціально для освітнього медіа-центру Тетяна Галус.